Усім привіт! Сьогодні готуємо м'ясні курячі джерки. До лимонного соку додаємо воду, соєвий соус, зі спецій сухий часник, італійські трави та суміш перцю. Все ретельно перемішуємо. Філе вимити та нарізати продовгуватими смужками. М'ясні джерки – це натуральні снеки, чіпси із м'яса або птиці. До їх складу входять лише м'ясо і спеції, жодних домішок та хімії. Окрім того, що за гастрономічними властивостями джерки, виготовлені в домашніх умовах, будуть корисніші за магазинні. Вам ще й вдасться заощадити. Приємний бонус. Виливаємо суміш наших спецій до шматочків м'яса та ретельно все перемішуємо. Замотуємо пищевою плівкою та ставимо до холодильнику на ніч. Після часу маринування розкладаємо шматочки по лотках сушарки. У деяких рецептах написано, що шматочки не стикалися, але це більш для того, щоб потім ви знімали це не одним пластем, а саме шматочками. Саме м'ясо просушується у будь-якому випадку. Ставимо на 70 градусів та на 7 годин. Якщо маєте можливість перевіряти сушарку, то через 2-3 години можна поміняти лотки місцями і перевернути м'ясо. Так воно сушиться поступово. Якщо деякі шматочки ще не просушилися, я залишаю їх ще сушитися, готові відповідно витягую. Усім смачного! Підписуйтесь на канал!